Так, прийшов до коптілки, морозець на дворі береться. А в мене тут коптиться. Коротше, все підряд. І собі, і людям. Ох, фух, красота яка. Е, свої коптяться курочки. Так, да. Оце знизу і зверху це мої. А далі качечки коптяться. Там, бачите, це у нас тут привезли, попросили закоптити. Отам кусочок м'яска. Ну і качечки. О. <coughs> Ще коптити. Так, дивлюся, часів чотири. Ну, в принципі, ми вже, я не знаю, яку ніч толком не спимо, але так, хоч би ніде не цей. Але воно нужне, того що Новий рік і, ну, і замовлення є. Бо після Нового року тоді вже ніхто нічого дуже не куплятиме. Наробили таке продукції трошечки. Зараз кров'янку робимо. Коротше, е, ой, на магазин, на магазин завтра повезу. Ой, тушонку відвезу. Бачите, прийшов, кстати, я градусник не вставив, а в мене этот автоклав. Ух. Підождіть, щас. А де градусник у мене? Градусник. А де градусник? Хто його знає, де градусник? Так. Ви мені скажіть, як у вас діла? Да. Як ви поживаєте, що новенького, як господарство, хто тримає, хто не тримає господарство, той просто дивиться мій канал. Я знаю, бо є такі люди, які мені кажуть, що Коль, ми не держимо нічого, а канал дивиться інтересно. Кажу, ну, на тому вам і спасибо. Так, градусник зараз вставимо. Подивимося, що тут. Це в літню кухню зайшов. А, капець. Ну, коротше, автоклав трошки в пилюці, але нічого. Ми давненько його не заряджали. А це трохи вже продукції появилось, то робимо. Зараз підніметься температура. Бо вже чотири атмосфери дивлюся, значить температурка на чотири атмосфери вже должна бути десь сто дванадцять градусів. Ну, приблизно, якщо все правильно. І мій, е, як то кажуть, професіоналізм мене не обманює. Е, це у нас трошечки паштету робили були. Це паштет свинина. Мабуть, це Маринка вже відложила на щось. А це... А це паштет курятина теж. Ну, відложений, лежить, не знаю. Це перед Новим роком, мабуть, комусь будемо відправляти. Тушонка куряча ще є. Ну, в общем, усе в нас тут атак, воно зараз у літній кухні. Ну, типа в такому підсобному невеличкому, е, як, як його даже назвати, сарайчику. Да. Ну, нічого, весна прийде, до нього руки дойдуть. Во. Заніс я тільки що сюди, помаринували е, копченості, помаринували і отак у відра. Завтра ще сюди буду докидати трошечки теж марин. Ну, це не хватило, сюди під черевинку кинули. І завтра до, долиємо його вже до кінця е, ну, маринадом. Маринка сьогодні е, ще варе і, коротше, щоб остудився той маринад. Ну, якраз залили, то есть, і завтра ще сюди я м'яско докину. Це ціле відро вже під черевини, теж замариноване.
І тут, мабуть, підчеревина. Ні, а, то балики. Все, то балики, а це, а це два відеречка підчеревина. Ну, а це шашличок такий замаринував, того що, може, кум приїде в гості, і, і кум, і кума. Е, тут ошейок Макарчику на день народження. двадцять дев'ятого грудня в нього день народження буде. Ну, в общем, уже махом одним усе зробив. Да й думаю, може, якщо що, пожаримо якогось м'яса на мангалі, то повечеряємо, сядемо чисто отак от, да і все. Е, о, маслопрес мені прийшов, до речі, да, прийшов маслопрес, я його вже склав. М, е, поміняли мені редуктор, того що старий редуктор чогось кукукнув. Ну, коротше, не знаю я від чого і чого. Ну, факт в тому, що почав м, редуктор старий щось там тріщати всередині, і мені цей звук не понравився, я набрав на фірму, сказав, що хлопці, е, маслопрес, кажу, щось вийшов із ладу. Тобто я на ньому абсолютно практично не попрацював. Ну, як бачите, робоча частина чистенька, ну що я там на ньому? Ну, може, ну, кілограмів триста соняшника зробив, а мо- ну, десь, десь туди. І, коротше, ки- кукнув у нього редуктор. Ну, вони набрали, сказали, без ніяких проблем поміняють редуктор, тому що вони самі закупляють їх і, возможно, на фірмі, е, де вони його купляють, то ці редуктора, може бути якийсь производственний брак. Тобто вони без проблем міняють, е, на, ну, считай, споживачам е, ці редуктори, да, якщо щось поламається. Ну і якщо є возврат, то вони... Опа, хтось дзвоне нечайно, нехай потім перезвоне. Ну і виходить, в таким методом е, ми, пол- ну, вони мені об'ясняють, ми е, тоді брак, е, брак оцих е, редукторів вони здають на ту фірму, на яку закупляють. Ну, будемо тестувати, будемо запускати, будемо пробувати. Так що, кому буде інтересно по поводу маслопреса, м, е, ну, можете до мене набирати, питати, можливо, якась інформація вам треба буде. Ні, то можна набрати до е, Колі Філоненка, до менеджера з продажу Техномашстроя. До речі, по поводу маслопреса, зараз е, оцей агрегат на даний момент е, з п'ятнадцятого грудня до п'ятнадцятого січня на нього буде там бешена знижка. Ну, бешена це там, по-моєму, тисяч дві чи три буде знижка. Кому теж інтересно, ви можете зайти на е, отакий от, ну тут сайт ось є, Т М Украгро. Отак от можете в інтернеті ввести. Ось, бачите, получається Т М С України крапка ком. Це е, прямий сайт е, Колі Філоненка. М, Ну і в принципі ви можете там на сайті подивитися, е, це ціна буде від виробника, не перекупи всілякі там і всі остальні, а це ціна буде чисто від виробника. Ви тоді знатимете, що до чого і як. Так що по поводу маслопресика, ти ось запустю ще його, щось вам обов'язково покажу. Е, так як, ну, в принципі, е, Вещь хороша для домашнього використання, е, просто турбопушка, я би сказав. Так, що у нас тут? Ага, ага, сто вісім, а я казав сто дванадцять, бачите? Оп, сто вісім градусів у нас. Е, ну, ще нема чотири. чотири, бачите, як буде якраз чотири атмосфери, то тут десь буде сто дванадцять, а нам треба сто шістнадцять. Це у нас е, тушонка тут свининки. Фух, ну, в общем, працюємо потихеньку, да і все. До речі, за відра дуже хочу сказати велике дякую Славіку Вітряному. <laughs> Коротше, цей Славік — це бешений хлопець, який, е, якби не він, то я б уже б точно дійсно теж пропав. От є люди, які... Е, це він мені вислав такі відеречка, по-моєму, десять штук, да, десять відер. Ще деякі відеречка у нас у хаті. Ми у них е, насипали в одне відро борошно, е, в друге відро цукор і в третє відро е, сіль. Оце в нас три відра вже пішло. Ну і отакі от відеречка я чисто пооставляв для того, щоб маринувати продукцію. Туди й половинки бройлера класно маринуються, і іменно таке салко, м'яско. Класно, що ти його закрив, да, і нічого не попаде. Все. Утром прийшов, перекинув те, що знизу, перекинув нагору, то есть трошечки його перемішав. І далі воно собі троє суток маринується, і, і воно нікому не мішає. І ніяка зараза туди не, в... не влізе. Потім ось цілий пакет, цілий пакет я підвішав. Тут у нас робочі перчатки, які я, е, ну, зараз я використовую їх дуже мало, того що, ну, в основному вичищаємо у поросяток і все, того що роботи зараз дуже-дуже мало. Але от перчаточки е, вже осталися, так сказати, я їх вже відложив на весну, а на весну ці перчатки будуть горіти, як... Е, Коротше, як деякі люди. <laughs> Ладно, не будемо зачіпати то все діло. В общем, горітимуть і палатимуть в руках, поняли? Тобто будемо строїти, будемо щось вертіти, крутити. Роботи буде не отак, а трошечки даже більше. Так що, Славік, привіт тобі великий від усієї сім'ї Музик. Дуже велике тобі дякую за твої отакі от ніштячки невеличкі, да, які ти постійно нам скидаєш. Дуже приємно. Ну, на Новий рік я вже казав, що кажу, чекай посилку, у мене є зворотня доставка, не знаю, попаде тобі, не попаде. Е, ну, постараємося зробити так, щоб жінка це все получила. Не получить жінка, то тоді, ну тоді не знаю. Тоді якось сам пробуй забирати ту посилку на новій почті. Ну ладно, розберемося. Е, подяку обов'язково свою виразимо е, в якійсь там своїй формі <laughs> нашої сім'ї. Ну, якось по-своєму це все зробимо. Так, ну що, пішли тудом. Зараз покажу вам ще кров'яночку ми робимо. Ну, кров'янку я не знаю, якщо будуть е, якісь замовлення, то ми оставимо вдома. Ну, ну, все одно оставимо трошки вдома. Ну, а остальне поїде тут в місцевий магазин. Е, там теж люди будуть е, розбирати його, розкуплювати. Да й хай їдять. Своє, натуральне, домашнє. Ну, ото якось отак. Так, ну що, пойдем.
Синочок, я відео знімаю, зайчик, я зараз, почекай. Так, це в Марини Ігорівни тут отакий от маринадик. Накидала туди лаврового листа, перець. Що там в неї ще? Сіль, ну, по-любому сіль є. І гвоздіка, і душистий, і горошок. Ну, коротше, капець якийсь. Ну, така от красота в домі. Де? Так, і це у нас кров'яночка вже проварена, яка готовиться на е, жарку. До речі, е, дуже багато пробували всі, всіляких методів. Е, Мені хтось сказав, що можна на вишневих, ну, на гілочках, на таких тоненьких, е, получається, фруктових дерев. Ну, ложиш, поняли, іменно оці гілочки, і потім на гілочки ложиш е, м, е, оцю кров'янку, і тоді такий зап- запах класний, знаєте, оцього фруктового дерева. Ніфіга, не понравилося мені, оте фруктове дерево пригорає, десь пристає до противня і, в общем, задниця. Е, Тоді пробували ми пергаментну бумагу. Пергаментна бумага доволі непогано працює, як на мене. Ну, ну, потім, ну, в общем, вона якось, знаєте, жиру тоді багато. І е, оцей жир, в- ну, ко- ковбасу постійно, ну, то есть, е, кров'янку треба оцей жир кудись зливати, пергамент цей міняти. Ну і, в общем, е, не, теж не то. А потом, потом я попробував, кажу Маринки, а если взять картон, то есть обычный картонный ящик, поняли? Ну, чистий, конечно. То есть картонний ящик і ложимо на картонний ящик. В чому суть? Що ви на одному картонному ящику можете жарити там дві, три, чотири партії е, кров'янки. І в- прикольно те, що оця картонка, в ній всередині такі, знаєте, воздушні прослойки. І у вас кров'янка не жариться в жиру, а вона дійсно печеться. А весь оцей жир, який віддає кров'янка, е, він, виходить, впитується в оцю картонку. Картонку тоді просто викинули і все. Дуже удобно. Реально для всіх хазяйок, хазяїнів, які працюють, щось там, ну, дома таким займаються, я вам реально кажу, от просто дуже удобна штука. Да. Так, ну і як же ж не показати, як вона там шкварчить, от бачите? Тоже на картоночці. О, тут а, це вже на картонці у нас жариться вже, по-моєму, третя партія. Бачите, вже жир, вже, ну, картонка в- вбрала в себе вже максимум, да, то можна зараз або його зливати, то є, да, ну ще на цій картонці, в принципі, можна пожарити. Ну, або ж, може, то мені кажеться, воно десь ось, ось тільки, знаєте, ось збоку, а там он далі сухо дивлюсь. Ну, коротше, будемо ж зараз подивлятися. До речі, її зараз уже можна перекидати. Марис, ти тільки кинув, ти не перекидала? Кров'янку не перекидала? Щас я її перекину, о, і покажу, який в нас результат виходить.
Так, все-таки картоночку зніму тоді, мабуть, поміняю, того що дивлюся, вона вже впитала по максимуму. М, Три партії е, кров'янки, це вже зжарилося на цій картоночці. Так, ну я перекинув і далі зараз у духовку. Вона зараз світла, ну і в общем жаримо, поки не потемніє. Ну, а це вже готовий результат, тобто це вже м, е, та, яка була пожарена. Зараз у ящички його так складаємо. Ну і завтра на магазин будемо відвозити. А там уже люди братимуть полуколечками, колечками і так далі. Так, ладно, не буду лапати. Отак от. Во, красота. Обична домашня натуральна кров'яночка. Во. Е, робимо ми в тоненьких кишках, так як ну, вона мені добріша, як в тоненьких, е, воно якось і удобніше. Та й товстих тих е, я ніколи не чистив і чистити не буду. Колись пробував, вони мені не понравилися. Е, ну, тобто, як їх чистити, там мороки дуже багато. І щось я так дійшов до висновку, що дуже класно в таких от в тоненьких е, цих, ну, кров'ян, ну, е, як їх, кишках робити таку от кров'яночку. Так, е, потім виходить, що ми робимо? Бачите, на кінчиках у нас от кліпсатором ми робимо от такі от штучки. Дуже удобно. Е, кліпсатор купляли на сайті Аромат дерева. Отак от він виглядить, сюди обойма запихається, он, бачите, виходить тих кліпс, і він зажимається. Ну, не дуже він мені понравився, так як він зроблений з якогось оцинкованого метала, і на ньому така корозія побралась. І таке ощущення, що він якийсь, знаєте, мов, мов грязний якийсь, чи, в общем, ну, ну воно діло в тому, що не віддирається нічим. І от оця е, корозія на оцинковці, ну, от оце дійсно, ну, єдине, що мені не понравилось. А так він в роботі дуже-дуже класний. Тобто обойму запхав і придавив он іменно кліпса, от раз, і, і зажимається. Бачите, оп, во. І все. І у вас виходить колечко бабах і, і зажало. Так, десь упало. Ага, зараз заберу. Так що, в принципі, ну, не знаю. Треба його ви, ви цей вимить. Е, бо, бо тільки ж, тільки ж доробили то все діло. Ну, в общем, якось отак. Так що по поводу кліпсатора, якщо що, можете заказати собі, може хто таким займається, працює, може комусь треба. Фух, якось отак. Е, так що, в принципі, бо є люди, які кажуть: "Колянчик, де пропали, як діла, чим займаєтесь, що новенького?" То, думаю, просто от пройдуся вечірком, таке вечірнє вам відео зніму. Займаємося, як завжди. Хто зна чим, але время летить конкретною дугою. Просто вух і все. Пролетіло, ну. Время летить <laughs> якось незаметно, чесне слово. Ото таке. Так що, всім дякую за перегляд, радий був усіх побачити на своєму каналі. Всім дуже велике дякую, що ви завжди з нами. Підтримуєте нас, терпите нас, дивитесь нас, лайкаєте наші відео, чекаєте нових. Ну і, в принципі, якось, е, може, й заспокоюєтеся душею. Є в мене теж такі підписники, які кажуть: "Блін, тебе подивився, якось трохи Аж успокоївся чи що. Або, або змотивувався, пішов щось робити. Ну, ми прості люди. Так, всім дякую, всім пока-пока. Не знаю, на добраніч чи доброго ранку, коли це відео вийшло. Всім пока-пока. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І нехай у нас буде мирне небо над головою. І все добре. Всім дякую, до побачення.